Дело туменге бахтало те шукардівес, ме палікерав туменге, кай тумен сако курко дикена марі романі програма. Наші щирі вітання вам, шановні телеглядачі. На хвилях телеканалу, як завжди, о цій порі програма «Романо Джівіпен». Ромські жінки для багатьох митців стали героїнями художніх творів. Згадаймо Есмеральду у романі Віктора Гюго «Собор Паризької Богоматері», Консуелу в трилогії Жорж Санд або Кармен у Проспера Меріме. Образи цих непересічних героїнь надихнули багатьох композиторів, сценаристів, драматургів на написання опер, п'єс, в яких показана непроста доля ромки. У сьогоднішній нашій програмі ми розповімо про історію написання твору «Циганка Аза». Польський дослідник Юзеф Крашевський провів дослідження життя ромів Волині. Драматург Михайло Старицький написав п'єсу «Циганка Аза», а наш сучасник Григорій Кохан створив драматичну кінострічку про жагучу пристрасть. Журналісти Волинської телерадіокомпанії провели дослідження і знайшли навіть родичів уславленої героїні. Пропонуємо вам переглянути фрагменти фільму «Легенда очима правди», який був надісланий на 15-й міжнародний фестиваль «Мій рідний край», що проходив нещодавно в Ужгороді.
Dzień dobry, panienka.
Добрий день.
І co się czyta, пані?
Хата за селом.
Пан Крашевський. О, Юзеф. Хата за селом. Домик. За вьоском. По-польськи то є вьоска. Село то є вьоска. Про циганку Азу, циганську любов. Циганська любов Nina, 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 nai. Nina, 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 nai. Nina, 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 nai. Na dancingu tańczę goście, cygan na gitarze gra.
Було собі невеличке село. Лежало воно в долині. Хати, що поприліплювалися на схилах яру, весело біліли у зелених віночках дерев. Долину, ніби навмисне за потопу, вимили води, спрямовані правицею того, хто знав, що колись тут осядуть люди.
Цигани були кожного року, ворожили, співали, танцювали, часом між собою билися. І гітара, і костри, і музика, і пісні, і рази красуня, і тут теж оце все представити, що було.
Пригорща вигону волинського села Городок, що поблизу Луцька, мліє під сонцем. Саме тут смаглява красуня Аза чекала свою приречену любов. А згодом і збудила уяву польського повістяра Юзефа Крашевського.
Україна – це є маленька батьківщина Крашевського, адже саме на Волині, на Житомирщині Крашевський проводить частину свого життя. Тут він працює, тут він знайомиться із життям українського народу. І саме тут він приходить до думки про те, щоб написати цикл селянських повістей.
У 18 літ Юзеф Крашевський пережив події, які волею долі скерували майбутнього письменника до Волинського краю. 1830 року його, першокурсника Віленського університету, арештували за участь у таємному товаристві, а після в'язниці під жандармським наглядом вислали за межі сучасної Польщі.
На Волинь молодий Крашевський приїхав у 1838 році. Ще тоді він не знав, що він полюбить Волинь, буде жити на території нашого краю. Ще тоді він навіть і не знав, що він буде письменником-романистом. Він займався історією, історією Литви, історією Польщі і звернувся до одного з меценатів в Осовій, родича відомого поета Алоїзія Філінського, щоб він посприяв йому у його дослідженнях. Великий архів, який він зустрів в Осові, а тепер це Рівненська область, зацікавив його і історію Волині.
Доля Крашевського переплетена з історією кількох сіл Волинської губернії. Осова і Городець на Рівненщині, Киселі та Писарівка на Хмельниччині, Омельно, Губин і Городок сучасної Волині.
Ludzie patrzą na cygana, podziwiają jego grę. A odeszła ukochana, ja tak bardzo kocham cię.
Його батько йому трошки забороняв займатися тим, чим ми знаємо Крашевського тепер. Він викупив в оренду землі в районі села Омельне, колись в радянський час називалося Макаревича. Завів тут маєток, але бізнес в нього не пішов. Все-таки більше душа романтична письменника не могла поєднати і те з іншим. Спасає від кризи Крашевського одруження, і він купляє маєток у Городку.
Городок, свій перший власний маєток, молодий Крашевський придбав 1840 року. Сюди він переїздить зі своєю дружиною Софією Воронич, яку зустрів і покохав на Волині.
Городок – старе колишнє село. Люди селилися ближче річки, щоб була вода, і ближче кущів і заростей, і всяких очеретів, щоб втікати від татаро-монгольських нападів. Люди дуже привітні, природа красива. Річка сягала від Коршева до Городка. Тут була краса невимовна, не тільки щось самої природи, а ще Крашевський виписував десь з Франції, кажуть, з Англії якісь породи дерев купляв, привозив квіти, тут були альтанки, тут було все таке дуже гарне.
Крищукам Крашевський подарує різьблену дубову шафу і велике дзеркало. Ці речі, з любов'ю змайстровані для пана односельчанами, нині зберігаються у місцевому Торчинському народному музеї. За однією з легенд, саме у це дзеркало 22 жовтня 1846 року заглянув, відвідуючи Юзефа Крашевського в Городку, і Тарас Шевченко. Є здогадка, що бувала в оселі письменника й циганка Аза.
Є портрет роботи рук Крашевського, дуже вродливої Ази, яка була настільки зводлива, що і сам письменник її любив, і всі любили на окрузі, бо така вона була, і співала дуже гарно, і танцювала прекрасно, і ворожити вміла.
Usłyszałam to gitara, udążyła w struny swą, zadźwięczała, zapłakała i wypadła, i wypadła z jego rąk.
Може, вперше в житті відчув сильне бажання, майже закохався. Якщо іскра впаде в таке сухе серце, то неначе пожежа під посуху, в одну мить забушує полум'я всемогутнє, нестримне, нищівне.
Власне, з Городком, напевно, пов'язані найбільш такі романтичні сторінки в біографії Юзефа Ігнація, оскільки тут він пише за матеріалами, які зібрав на місці, фольклорними, сюжетними, відомий свій роман «Хата за селом» і виводить багато мешканців Городка у цьому своєму романі, який пізніше став прототипом відомої циганки Ази.
Коли Крашевський оселився у Городку, шевців, бондарів вистачало. Але не було коваля.
Крашевський виписав з Ямполя, з Молдови, два красивих цигани і їхню сестру Азу. Василь не був рідним братом, а був зводним. Через те вона влюбилася в його, бо не був рідної крові.
I Nikt nie słyszał już cygańskiej
Насолоджуємося життям, але не хочемо вчитися, не любимо розглядатися.
Znikła gdzieś i cygan też. I nikt nie słyszał już cygańskiej pieśni tej.
Юзеф Ігнацій Крашевський описав трагедію щасливого, взаємного, але, власне, неможливого кохання. Кохання цигана, молодого цигана Тумрія із простої селянської дівчини.
Слухайте всі, ми щасливі! Ха! Алло! Тиша! Хай! Хая! Ха! Ха! Алло! Тиша!
Циган Василь у повісті «Тумрій» віддав половинку свого серця місцевій дівчині Галі у повісті Мотрі Липюк. А вона, всупереч батьківській волі, теж щиро покохала Тумрія. Молоде подружжя край села зліпило хатину.
Герої славнозвісної повісті Крашевського «Хата за селом» жили десь приблизно в цьому місці. Коли вигнали і прокляли Ліп'юті Галю за те, що вона покохала цигана, і цигани вигнали з табору Василя, вони побудували хатину отут на пригорбку чи під горбком, і тут вони жили кілька літ, отут жила пізніше сиротою дочка їхня Марися.
Кузня! Кузня горить!
Першу халупу, споруджену з горем навпіл, Галин батько спалив, але спопелити її душу все ж не зміг.
Вона не зрікається свого кохання, а залишається вірною своєму коханому і своєму почуттю до останку.
Na dancingu tańczy goście, cygan na gitarze gra.
І все ж на дні гарячого циганського серця Тумрія, поруч почуттів до дружини, завжди жевріла призабута ще одна любов до циганки Ази.
Otwarł serce swe na oścież, z ust melodia płynie zna. Pod niebem chciałby spać, z taborem chciałby iść, lecz muszą Людям грать.
І Василь дуже тужив, і не Галю любив, бо ж одружився з нею, значить любив. І переживав за Азою. І коли весняного дня глянув, що приїхали такі бідки циганські, його душа, каже, зразу затрепотіла. Костри горять циганські, що <laughs> пісні і Аза чує голос. І він дуже схвилювався і побіг, не витримав, що там вдома, каже, я там буду все рівно, де вони, почую голос, побачу Азу.
Ніна, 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 ніна. Ой, ромале, ромале, чавале. Ей, ромале,
Він летів, як птах, мчав, як звір, не знаючи, куди веде його та сила, що керує ним. У повісті «Хата за селом» Юзеф Крашевський виводить кончину Тумрія з його ж власної волі. У городку прижилося інше.
За дворучництво поплатився, мабуть, тим, що Аза його, як в селі говорять, вдарила ножем і себе вбила.
Але хата за селом уже вкорінювалася як циганка Аза. Твір відразу переклали кількома європейськими мовами. Згодом Михайло Старицький за мотивами повісті напише драму, а кінорежисер Григорій Кохан від зливи почуттів до циганки Ази створить фільм.
Трагічна доля, але родина кровна лишилася в нас в селі. У нас особисто сьоме покоління. І в селі є багато родин, пенцаки, ліп'юки. Саме з того кореня ото Стаха.
З легкої руки Крашевського саме українці стали першими в літературі Польщі представниками простого люду, звеличеними до героїв романів і повістей.
Юзеф Ігнацій Крашевський, це, напевно, один з найвидатніших польських письменників. Його порівнюють з Дюма. Він занесений до книги рекордів Гіннеса як найбільш плодовитий автор.
Людина великої ерудиції, феноменальної пам'яті і титанічної працездатності, Юзеф Ігнацій Крашевський заклав підвалини нового напрямку критичного реалізму.
Крашевський автор майже 600 прозових творів, серед яких 132 історичних романи. У своїх історичних романах Юзеф Ігнацій Крашевський охопив історію не лише Польщі, але й історію багатьох європейських держав, і тому увійшов до скарбниці європейської літератури як майстер історичного роману.
Як гілля з рідного дерева, від нього ми беремо свій початок. Так освідчилася Крашевському польська письменниця Еліза Ожешко. Залишену пам'ять не випалиш. З веснами вона знову і знову набирається сили.
Крашевський не був українцем, однак любов до України, вона прочитується у кожній його селянській повісті. І я думаю, що вони можуть навчити наше молоде покоління любити Україну так, як це робили польські митці, які проживали певний час на Україні.
Час іде, а ім'я Крашевського залишається, його шанують і в Польщі, і в Білорусі, і в Україні, оскільки він залишив помітний слід в культурі цих трьох братніх народів.
Оце місце, де жив Крашевський, назавжди лишиться пам'яткою для Городка, що тут жив відомий польський письменник, що тут створив свої шедеври. Це історія Савки, історія Кілка в плоті, Ярина, Уляна і славнозвісна «Хатина за селом», яку читав і знає не тільки польський і український народ, а читають його у світі.
Życie, życie jest nowelą, co wciąga jak rzeka.
Тільки в казці все закінчується весіллям, у житті ж тільки з нього все починається.
Chciał dzisiaj poznać przyszłość, ale
А хата за селом стоїть ще й досі.
życie, życie jest nowelą, co wciąga jak rzeka.
Ви переглянули, шановні телеглядачі, це чудове дослідження наших волинських колег і, сподіваюся, зрозуміли, що від переплетіння ниток долі багатьох народів польського, українського, ромського і створюється полотно нашого спільного життя, нашої культури. Цінуймо ці якості. Tumen dikhena amari romani programa Romano Dživipen. Sar amen dikhas amaro romano mozis kerde trin manuša. Manuša save den bari pativ le romenge. Pestar kamljomas bi lenge te palikeren šukares, kaj kerde kaj somozis Циганка Аза. Межуже і лестар мангав туменге драге ромале, зорало са стіпен, те лачо шукар, дживіпен. Хай вам щастить в житті і в роботі. Зустрінемось наступного тижня. Ачен Девлега.